Шановна громада, сьогодні від міцності громад і від згуртованості та взаємодії кожного члена громади, від співпраці на місцях усіх гілок влади чимало залежить у переможній боротьбі народу України із російським загарбником. І дуже прикро, що протягом 22-го і першого півріччя 23-го року окремими депутатами Медвинської сільської ради здійснювались і здійснюється свідоме систематичне ухиляння від голосування, ігнорування та саботаж голосування під час ухвалення вкрай важливих рішень як для громади, так і для обороноздатності країни. Ось декілька фактів і розсудіть самі. Прийняття бюджету на 22 рік. Перше голосування 25-ї сесії зірвано через утримання від голосування депутатами Асєєвою, Брагіною, Замирайлом, Коваль, Пугачем. Друге голосування бюджету на 22 рік. Бюджет прийнято. При цьому Асєєва, Брагіна, Завірюха, Іллєнка, Коваль відсутні. 31 сесія в квітні 22 року. Голосування виділено коштів на зарплати комунальникам, медикам, на добудову ЦНАПу та харчоблоку в ліцеї, на програму «Турбота», освіту, соцзахист. Асєєва, Брагіна, Іллєнка, Коваль, Пугач, Спесивцев не голосують. 34 сесія, серпень 22 року, виділено коштів на забезпечення роботи закладів культури, бібліотек, на первинну медичну допомогу, на заходи з територіальної оборони. Асєєва, Брагіна, Завірюха, Замирайло, Іллєнка, Коваль, Спесивцев відсутні. 37 сесія, листопад 22 року, виділено коштів на харчування дітей, комунальникам, на заходи з мобілізації, на паливо для генераторів, бо країна знеструмлена внаслідок масових обстрілів, на закупівлю генераторів, придбання системи сповіщення. Асєєва, Замирайло, Завірюха, Іллєнка, Коваль, Пугач, Спесивцев утримуються, не голосують. Голосування за місцевий бюджет на 23 рік. Бюджет прийнято завдяки більшості. Брагіна утрималась, Замирайла, Коваль, Спесивцев не голосували. Іллєнко, Пугач, Завірюха відсутні. Відразу після закінчення засідання депутати Асєєва, Коваль, Замирайла, Спесивцев, Брагіна пишуть заяву в поліцію, що нібито їм не дали можливості проголосувати. Заяву за компанію з ними підписує пані Асєєва, яка голосувала за.
23-й рік, березень, 40-ва сесія, виділення коштів на погашення заборгованості за фактично зроблені роботи по ремонту харчоблоку в Медвинському ліцеї, потреб дитячого садочку, закупівлю посуду в харчоблок, оплату термосів, в яких доставляється гаряче харчування, сплата за газ освіти, 30 тисяч гривень допомоги від громади на формування стрілецького батальйону в Київській області. Результат – саботаж сесії. Асеєва, Брагіна, Замирайла, Завірюха, Коваль, Списивців утримались від голосування. Депутатка Коваль прямо на відео починає казати про якийсь незрозумілий конфлікт інтересів, виправдовуючи неголосування. Травень місяць цього року, 43-я сесія. З фінансових питань усі голосують «за». Але пані Брагіна чомусь забуває про це, бо зайнята розповсюдженням чергового фейку. Спасибі на тому, що хоч не розповсюдили інформацію, що це була не вона, а місцева влада використала для голосування її двійника. 45-та сесія 23-го року, на яку винесено знову вкрай важливі питання для громади. Матеріальна допомога жителям громади, які вкрай потребують цієї допомоги, завершення ремонту харчоблоку, програма допомоги внутрішньо переміщеним особам і, увага, укриття для дітей Медвинського ліцею. І знов робота сесії зірвана тим самим депутатами і цього разу вже через нові вимоги, які вигадують просто на ходу. Хоч насправді з таких питань в інших громадах відповідально голосують фактично одноголосно. А у нас у громаді ці питання заблоковані через вимогу уже відомих нам депутатів відновити пані Гончар, яка не виплатила зарплату вчителям на роботі. Якого поновлення можна зараз вимагати? Слава Богу, що хоч вдалося громаді уникнути скандалу, санкцій та ганьби на всю країну з невиплатою зарплати вчителям через дії колишньої очільниці ліцею. Отже, прошу деяких депутатів перестати піаритись на цій темі, відкинути брудні технології і вирішувати питання цивілізовано, дочекатись висновків тимчасової комісії Медвинської сільської ради, відповідного реагування Держпраці та суду. А тоді ми зберемось і по-людськи поговоримо та поставимо всі крапки над «і». Я говорив, говорю і буду говорити, що я відкритий перед громадою, завжди відкритий до діалогу, але закритий до тиску, бруду, маніпуляцій. Отже, нам терміново необхідно завтра попрацювати на сесії заради того, щоб вирішити дійсно нагальні питання для блага нашої громади, виділення допомоги тим, хто її потребує, фінансування добудови харчоблоку, фінансування будівництва укриття для дітей. Закликаю депутатів відкинути політичні ігрища й егоїстичні амбіції та дійсно почати співпрацювати заради громади, держави і перемоги.
Запрошую кожного депутата на друге засідання 45-ї сесії в п'ятницю о 13:00. Слава Україні!